Ми маємо дуже багато особливих термінів, таких узятих із грецької мови, таких термінів, які у сучасному світі можуть дивно звучати. Але переважно вони дуже красиві. От є такий термін прокімен. Прокімен. Що ж це таке? Прокімен – це властиво щось таке, що може нам нагадувати епіграф. От коли ми читаємо якийсь великий твір, великий твір літератури, то ми можемо мати перед ним якусь коротку фразу із якогось іншого твору, взяту, яка має нас немовби настроїти на цей твір, або хоче нам сказати, що буде передана через цей епіграф одна основна ідея. Так само прокімен у богослужінні, він буває на божественних літургіях, він буває на вечірнях, на утреннях, буває він на молебнях, так званих параклісах. Боже, ще один термін, але то пізніше. Отже ж, прокімен теж нас має настроїти. На що? Він має нас настроїти на переживання якогось аспекту нашої духовості. Або має нам дати якусь думку, дуже важливу, яка буде повторюватися як приспів у нас всередині. Дуже часто прокімен не пов'язаний безпосередньо із тим текстом зі Святого Євангелія або з якоїсь іншої книги Святого Письма з апостолом чи, наприклад, з книгами Старого Завіту, звідки читається уривок. Нема прямого зв'язку між тим, що було у прокімені, і тим, що буде читатися. Часом прокімен прив'язаний радше до дня або дає якусь загальну ідею про Бога. От, наприклад, недільний прокімен першого гласу «Хай буде, Господи, милість Твоя на нас такою самою мірою, як ми уповаємо на Тебе». Цей текст не прив'язаний безпосередньо до того апостольського читання, що буде після нього читатися, але цей текст водночас передає нам одну дуже глибоку ідею, що сила нашого бажання Бога відповідає тому, або якимсь чином перегукується, або співмірна із тим, наскільки Бог може милувати нас. Глибока ідея, вона така універсальна. Дуже часто ось ці прокімени, так звані воскресні, мають універсальний характер. Очевидно, що до прокімена також доспівуються певні стихи, і, в принципі, із прокімена може виникнути ціла прекрасна поема.
Бувають так звані великі прокімени, чия мелодія набагато більш розбудована мелодично, і вони виконуються, наприклад, у Велику Суботу є такий великий прокімен замість Аллилуйя, коли ми виконуємо цілий псалом, що говорить нам дуже глибочезну ідею, що в руках людських така сильна влада над іншими людьми, над життям людей і цілим світом, що властиво цю владу можна порівняти із владою Божою. Бог немов би делегує людям цю владу, а вже що люди з цією владою роблять, дуже сильно залежить від них. Дуже сильно залежить від того, наскільки людина здатна цю владу використовувати за призначенням. Або візьмемо прокімен різним, так би мовити, розрядам чи хорам святих. Цінна перед Господом смерть преподобних його. Ми звикли, так, той, хто ходить до церкви, знає, що це звучить чесна перед Господом смерть преподобних його. Ну, поняття честі і поняття ціни в давніх мовах дуже часто збігалися. Отже, прокімен – це певний біблійний камертон. Він не обов'язково прив'язаний до тексту, але це свого роду глибока мелодія, яка в нас бринить, яка нам говорить, що великий Господь наш, і велика сила Його, і розумові Його немає міри. Або веселіться у Господі і радуйтеся, праведні, тому що ці мелодії, ці короткі стишки, взяті із псалмів або із так званих книг старозавітніх поетичних, вони дуже часто говорять про радість. З Богом радісно. Оце бриніння Божої радості хай буде в нас, і воно виражається також і через прокімен.